Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю вас на своєму Таро-каналі. Сьогодні ми з вами будемо переходити до трієчок та, власне, до біни. Так? Тому що трійки саме мають співвідношення до сфери біна. Ось, і що таке біна? Біна переводиться як розуміння, тобто вона розуміє. І що вона розуміє? Це хокма, тобто вона розуміє креативність, тобто певне креативне вище, що походить від хокма. Да? Чому? Да? Тому що це вища творча чоловіча енергія. Якщо говорити про хокма і те, що ми говорили в попередній лекції, так, розуміння хокми, воно походить від такого умовно дієслівного кореню, як правити, як судити і бути мудрим. І тут ми говоримо про судити як про певне судження, тобто як про певну форму креативності. Ось, і це, власне, креативність, що є вищою, тобто вона є вищою за людську свідомість і за наше людське розуміння суті речей, і тут є певний парадокс в цьому, так? Тобто це для нас парадоксально. І оця вища творча ідея, що виходить з хокма, тобто з вищого чоловічого початку, да, вона проходить через біну. Біна це приймає, тобто це розуміння, це приймання, прийняття та це втілення. Так, тобто це як умовно вища жіноча творча природа. Тут ми можемо говорити про такі аналоги, як про такі співвідношення, так як Шива та Шакті. Наразі будемо з вами говорити про трійку жезлів і до чого вона має співвідношення. Так? Тут ми маємо співвідношення Сонце-Вовні. Ось, тобто ми маємо енергію втілення, тобто це стверджена сила, тобто це міць, це воля, це енергія, що втілилася, і ми наразі маємо вже певні стверджені результати. Тобто ми прийшли до певних результатів, де ми маємо втілені плани. Ось, це воля до досягнення більшого, це енергія така досить експансивна. Так, це лідерство, це харизматичність, це впевненість в собі, це щедрість, це знову ж таки бажання більшого, так? Це Якщо в більш такому негативному світлі, так, то це може бути про певну таку гордість за власні якби досягнення, то певну таку агресію та дратівливість до інших, умовно, людей, так, які, можливо, не досягли того, чого досяг ти сам. Власне, ми тут бачимо на карті Уейта троє жінок, що підняли келихи, що танцюють, у них така вільна яскрава одежа, під ними знаходяться якісь продукти, так, якісь плоди, дари. І оця атмосфера карти, так, це те, що ми маємо. Але врешті це в тому числі може бути свято, яке трохи затьмарює нам дійсність. Чому? Да? Тому що, знову ж таки, Меркурій це не тільки маг, тобто це не тільки воля мага, що стверджує оцю сферу емоцій в нашій реальності, так? Але в тому числі це і провідник душ в світ мертвих. Тобто це вже нам говорить про певну кінечність, і це вже нам говорить про енергію смерті, тобто про енергію завершення. В тому числі ми тут можемо говорити і про Луну, тобто рак, Луна, і Луна, що має співвідношення до Біни. Ось, і, власне, Біна, що має співвідношення Сатурн. Тобто Сатурн, знову ж таки, про певну кармічність, про певну кінечність і про певне обмеження, так? Ось так, ми, звісно, ми себе трохи обмежували по двійці, щоб дійти, знову ж таки, сюди до трійки, щоб це все втілилося, так? Але Сатурн в тому числі говорить нам і про те, що це свято, воно має завершуватися рано чи пізно. І це є цикл, і він також завершиться. Так? Тобто це говорить про енергію кризи, енергію горя. Тобто це горе, це сильне переживання, це сильне емоційне потрясіння, яке людина переживає, власне, і це відбувається через наше усвідомлення. Да? Тобто це та правда, яку ми маємо прийняти, яку ми маємо прожити, і вона нас, ну, буквально отак, як ці мечі, проходить крізь нас. Мечі, що пересікають оцю розу. Роза – це як наша суть, роза – це в тому числі як наша душа або ж наше серце. Ось, і, власне, гострий меч, що проштрихає наше серце, влучаючи в саму ціль, і той, що ранить найглибше. Ось. Тобто це ті рани, які ми отримуємо через ту правду, яку ми починаємо бачити, і ту правду, що ми перш за все починаємо розуміти. І це саме болісне. Тобто це більше направлено саме в русло роботи, і це ми бачимо гарно по Карті Уейта, тобто ми тут бачимо творець, архітектор, що робить проект, далі священник, що благословляє, і, власне, співробітник, да, найманий робітник, що робить, власне, сам проект, що робить справу. Да. І тут ми маємо співвідношення до сфери кетер, тобто це творець, тобто це проектор. Далі ми маємо сферу хокма, тобто це священник, що благословляє саму цю ідею. Да? Ось, тобто це певна креативність і, власне, робітник, що в тілі, тобто це біна, тобто це те, що оформлює вже певну форму, да? Тобто що доводить до конструктиву, до результату.